Клімат – режим погоди, який базується на багаторічних метеорологічних спостереженнях, одна з основних географічних характеристик певної місцевості. Що таке зміна клімату? Зміна клімату означає коливання глобальних температур та погодних явищ, що виникають з часом. Клімат часто порівнюють з погодою, але між ними є різниця. Погода змінюється щодня, часом іде дощ, іноді настає спека або мороз. А клімат – це характер погодних умов протягом тривалого періоду для значної території. За всю історію існування Землі клімат змінюється багато разів. Вченим відомо про 7 льодовикових періодів, після таких завжди наступало потепління. Потепління в наш час не лише природний процес, бо відбувається в 10 разів швидше, ніж будь-коли. Все частіше науковці вживають термін «кліматична криза» замість зміни клімату, щоб підкреслити серйозність цієї проблеми та потребу її вирішувати вже зараз. Кліматична криза – це надмірно стрімка зміна клімату через потепління глобальної середньої температури. Клімату властиво змінюватися, однак зараз зміна клімату відбувається внаслідок глобального потепління, яке переважно викликане діяльністю людини, через яку змінюється склад атмосфери. Парниковий ефект – це процес, за якого парникові гази затримують сонячну енергію на поверхні Землі та в атмосфері і перешкоджають її поверненню назад у космос. Парниковий ефект підтримує на Землі комфортну для життя температуру. Якби не було цього ефекту, то середня глобальна температура була б не плюс 15, а мінус 18. Парниковий ефект – це нормальне природне явище, але після промислової революції середини 19 століття через спалювання викопного палива концентрація парникових газів в атмосфері почала різко зростати. Людство суттєво змінює концентрацію парникових газів в атмосфері, спалюючи викопне паливо – вугілля, нафту, газ тощо. Під час їх горіння вивільняється вуглець, який з'єднується з киснем у повітрі та утворює СО2. На сотні тисяч років вперше в атмосфері сталося таке стрімке зростання вмісту СО2. Глобальна середня температура – це середнє значення всіх річних температур на Землі. Зазвичай дані обчислюються по регіонах за кожен день, а потім вводиться середнє арифметичне за рік для всієї планети. Підвищення глобальної середньої температури на Землі означає, що спекотних днів у році стало більше, а холодних – менше. Згідно із спостереженням, середня глобальна температура на Землі вже зросла на 0,95 градусів за Цельсієм з 1880 року. Глобальне потепління відбувається нерівномірно по всій планеті. Середня температура в арктичних регіонах планети вже зросла на 2 градуси за Цельсієм.
Потепління в Арктиці відбувається вдвічі швидше у порівнянні з іншими регіонами планети. Тому льодовики тануть швидше. З 1979 року об'єм льоду в найтепліший сезон в Арктиці зменшився на 32%. За такої тенденції до середини століття в літній період Арктика буде вже без льоду. Танення льодовиків має декілька серйозних наслідків. Скорочується площа білого покриву, який відбиває від 20 до 50% сонячної радіації. А площа океану збільшується та поглинає більше 95%. Так вода ще більше нагрівається і пришвидшує танення льодовиків, призводячи до більших змін клімату. Другий. За підрахунком вчених з National Snow and Ice Data Center, вічна мерзлота утримує 1400 гігатонн вуглекислого газу. Це майже вдвічі більше, ніж зараз містить атмосфера. Поки вічна мерзлота тане, вона поступово вивільняє ці поклади газу. Разом із СО2 в атмосферу потрапляє метан, газ із парниковим ефектом у 84 рази сильнішим, ніж СО2. Третій. Підвищення рівня Світового океану. Вже зараз під водою зникають острови – Мальдіви, Фіджі, Сейшельські острови, Маршаллові острови, Канарські острови, Федеративні Штати Мікронезії, Французька Полінезія, Філіппіни, Тувалу, Соломонові острови. Хвилі тепла. Тренд, який фіксують науковці протягом останніх десятиліть – хвилі тепла. Вони стають більш розповсюдженими у світі, тривають довше і стають більш екстремальними. Такою, наприклад, стала хвиля тепла влітку 2019 року в Європі. Посушлива погода загрожує не лише лісовими пожежами, а й пиловими бурями. Коли сильний вітер зносить пил з розорених відкритих ділянок, він підіймає вгору суху землю та переносить її на десятки кілометрів. В результаті знижується родючість земель, а місцеві жителі страждають від респіраторних захворювань та поганої видимості на дорогах через пил та пісок. Підвищення температури збільшує випаровування та спричиняє перерозподіл вологи. Як наслідок, в одних регіонах випаровується надмірна кількість вологи та посилюється посуха. В інших регіонах ця волога компенсується, і там частіше зливи та шторми, що викликають ризики затоплення. Біорізноманіття – це розмаїття живих організмів на Землі. Сюди входить різноманітність середніх видів, між видами та екосистемами. Через зміни клімату та людську діяльність за останні півстоліття чисельність популяції хребетних тварин на Землі зменшилась на 68%. Це загрожує людству втратами рослинної і тваринної їжі, води, палива та ліків. Кліматичні біженці – це люди, змушені покинути свій дім через несприятливі раптові або довготривалі зміни у кліматі, посилення посухи, опустелення, підвищення рівня моря та порушення сезонних погодних ситуацій. Ці зміни частіше підштовхують людей та тварин до зміни місця проживання. Кліматичні біженці можуть обрати міграцію до іншої країни або всередині своєї країни.
Потепління. За останні 30 років середня річна температура в Україні вже зросла на 1 градус за Цельсієм. Усі сезони в Україні стали теплішими. Як наслідок, посилилися посухи, змінилася водність річок та озер, з'явилися нехарактерні для України екстремальні погодні явища. Посухи. Дані спостережень та наукових досліджень показують, що посушливі умови почали переважати в Україні, їх інтенсивність збільшилася. Дослідження показує, що при очікуваному підвищенні температури повітря навіть на 1,5 градуса за Цельсієм протягом 20-50-х років кожен другий сезон може бути посушливим. Протягом останніх років рівень води у річках України протягом літнього періоду є нижчим за норму. Разом з частішою посухою та зменшенням опадів у літній період ситуація може лише погіршитися. Заходи пом'якшення адаптації. Заходи пом'якшення наслідків спрямовані на зниження викидів парникових газів, такі як перехід до відновлюваних джерел енергії, наприклад, сонячної, та зменшення обсягу спалюваного викопного палива. Заходи адаптації спрямовані на управління ризиками наслідків зміни клімату, наприклад, створення стійкої інфраструктури. Боротьба із зміною клімату – відповідальність кожного. Заходи з пом'якшення наслідків та адаптації можуть бути прийняті на національному та міжнародному рівні, але деякі зміни можливі на індивідуальному рівні. Сюди може належати використання громадського транспорту чи зміна споживчих звичок. Але цього недостатньо, щоб знизити всі ризики зміни клімату, тому настільки важливо, щоб уряди брали на себе зобов'язання та приймали відповідні регуляторні акти. У 1992 році під час Міжнародного саміту Землі у Ріо-де-Жанейро 154 країни визнали існування зміни клімату в результаті людської діяльності та прийняли рішення вести спільну роботу для обмеження глобального потепління. У цьому ж році була прийнята Рамкова конвенція ООН зі зміни клімату. На конференції сторін збираються представники кожної країни-підписанта, 196 країн світу, а також Європейський Союз, який бере участь як окремий член конвенції. Енергоефективність. Енергоефективність – це забезпечення своїх потреб з використанням меншої кількості енергії. Найбільший потенціал економії енергії у заходів із термомодернізації. Термомодернізація – це скорочення споживання ресурсів за допомогою встановлення енергоефективного та регулюючого обладнання, утеплення зовнішніх стін будівель тощо. Що роблять міста? Більше третини міст України, а саме 173, вже підписали міжнародну угоду мерів і взяли на себе зобов'язання зменшувати викиди парникових газів до 20-30-х років. Сім міст України, а саме Житомир, Львів, Чортків, Кам'янець-Подільський, Баранівська ОТГ, Тростянець та Полтава, оголосили про рішення перейти на 100% відновлювальної енергетики до середини століття.
Як кожна людина може протидіяти зміні клімату? Зберігайте енергію та природні ресурси, а водночас і кошти. Зменшіть користування автомобілем до мінімуму, віддавайте перевагу прогулянкам пішки, велосипедам або самокатам, громадському електротранспорту. Зменшуйте, використовуйте знову та переробляйте відходи. Вживайте локальні екологічні продукти, бажано рослинного походження. Купуйте товари та речі з низьким вуглецевим слідом. Вуглецевий слід – це сукупність викидів усіх парникових газів, які утворились внаслідок діяльності людини, виробництва товару чи послуги. Споживайте власну, зелену енергію. Дбайте про природні екосистеми. Голосуйте і спонукайте політиків діяти за кліматом. Об'єднуйтесь з іншими у досягненні кліматичних цілей. Для дослідження змін клімату, погодних умов та просто для того, щоб отримати метеорологічні показники, можна використовувати інтернет-ресурс ventusky.com. Даний ресурс дає змогу отримати інформацію про температурні показники, опади, рівень хмарності, швидкість вітру, тиск повітря та інші кліматичні значення. Показники можна переглянути для реального часу, а також архівні дані. Це дає змогу порівняти значення та оцінити, як саме змінилась температура у будь-якому куточку світу. За допомогою ресурсу ventusky.com можна переглядати показники стану забруднення повітря на основі речовини для будь-якої країни світу. Також варто пам'ятати, що війна в Україні масштабно впливає на навколишнє середовище. Викиди в атмосферне повітря, викликані військовою агресією РФ на території України, переносяться, осідають і впливають на територію інших держав, іноді навіть на відстані тисячі кілометрів. Щоб відслідкувати території, які постраждали від військової агресії, можна використовувати інтерактивну карту від Екодії.